Це об'їзна дорога у місті Чернігові. Про утворення провалля на ній активно заговорили у жовтні минулого року. Тоді це місце обнесли сигнальними стрічками, проте в березні цього року асфальтне покриття та ґрунт під ним знову зсунулись. Як бачимо, цього разу вже на декілька метрів.
Знаки та попереджувальні стрічки відсунули далі від прірви, до середини дороги. Тепер машини можуть рухатись лише однією смугою. Біля провалля водіям доводиться скидати швидкість.
Це жах. І людина, яка буде їхати перший раз, туди ж може просто звалитися і там буде біда.
Відчувається небезпека, коли проїжджаєш тут?
Максимально.
За ці 2 роки, бачите,
Як оцінюєте дорогу?
нікудишня.
Заступник сільського голови Новобілоуської сільської ради Юрій Ткаченко каже, земельна ділянка, на якій розміщений цей відрізок об'їзної дороги, належить їхній громаді. Проблеми з нею розпочались минулої осені, але коштів для проведення будь-яких робіт немає. Разом із представниками управління ЖКГ Чернігівської міської ради вони вирішили розпочати механізм передачі цієї ділянки на баланс Чернігова, говорить Ткаченко.
12 жовтня ще 2023 року нами було надано рішенням сесії Новобілоуської сільської ради, було надано дозвіл на розроблення технічної документації для подальшої передачі вже на баланс самої управління ЖКХ Чернігівської міської ради. На даний час після даного дозволу повинна розробитись дана документація і надатись нам на затвердження. Поки що нам її дану документацію не надали.
Представниця управління ЖКГ Чернігівської міськради Тетяна Корж підтвердила, що документи для відведення земельної ділянки вони вже мають, але це лише початок процедури.
На сьогодні необхідні документи на відведення землі місту вже розроблені. Вони будуть надані на розгляд сесії Новобілоуської громади. І після цього управлінням ЖКХ вже може бути винесене рішення на виконком щодо виділення коштів на розробку проєкту ремонту і потім на власний ремонт.
Коли саме розпочнуть ремонт дороги, поки невідомо. Попередня вартість робіт складає 15 мільйонів гривень, повідомила Тетяна Корж. Аліна Коржинська, Роман Репа, Валерій Циркун, Суспільне новини Чернігів.